Наступним в топ українських олігархів залітає зять Леоніда Кучми. Так-так, у Кучми є донька. Один з найбагатіших українців – Віктор Пінчук. Український підприємець, політик, мільярдер та олігарх, зять другого президента України Леоніда Кучми, народився в Києві та походить з відомого єврейського роду, що належить до гілки Ашкеназі. Свій трудовий шлях Пінчук починав у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому як лаборант Дніпропетровського металургійного інституту, а вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого став президентом інвестиційної групи «Інтерпайп». До січня двохтисячного працював радником свого тестя, тобто президента України Леоніда Кучми. Хоча до цього у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Пінчук потрапив у скандал з ознаками розкрадання державного майна, ухиленням від сплати податків і укривання валютних коштів за межами України.